Нещодавні потрапляння у залізничні колії, які намагаються зруйнувати, думаючи, що ними йдуть якісь поставки. Незважаючи на осінній холод та постійні обстріли, флаги України завжди традиційно зустрічають поліцейських, що заїжджають в Авдіївку.
В місті не залишилося жодного вцілілого будинку, розбиті багатоповерхівки, приватні будинки та адміністративні будівлі. Це все, що залишилося від найстарішої церкви міста. Російські війська обстрілюють Авдіївку щодня зі всіх видів зброї, гатять і в поліцейських, які приїхали евакуювати жителів міста. До поліцейських звернулися родичі сімдесятичотирирічної жінки, яка без свідомості, попросили вивезти її в лікарню.
Ми її доставили до міської лікарні міста Авдіївка. Лікарі повідомили, що стан її важкий і нестабільний.
Вночі на цю вулицю влучило десять ракет, розповідає місцевий житель.
Ну, аж пластик вырвало. Вообще дурдом был. Ну, сегодня уже пять штук прошло.
Від сьомого жовтня, як почався наступ російських військ на Авдіївку, люди почали звертатися з проханням евакуювати їх з міста. Поліцейські вивозять місцевих разом з папугами та собаками.
Следующий день уже приеду за машиной. Я ж, я ж машину тут оставил.
Давайте. Все, давайте, ребята, удачи вам.
Берегите себя.
Цих голубів місцевий житель вирощував багато років. двісті тридцять птахів залишає в Авдіївці. Забрати з собою не може. З речей одна сумка та собака. Вивозять людей з Авдіївки та найближчих населених пунктів.
В Авдіївці чотири людини і в Семенівці три людини на евакуацію. В зв'язку з останніми подіями, що відбуваються на Авдіївському напрямку, людей побільшало на евакуацію. Тиждень тому буквально цього не було, а зараз кожного дня ми вивозимо четверо-п'ятеро людей з Авдіївки. І родичі дзвонять, і самі люди з Авдіївки, хоча зв'язку немає в Авдіївці, але і питаються, як дозвонитись нам, і приймаємо ці заявки.
За даними поліції, на сьогодні в Авдіївці залишається близько півтори тисячі людей. Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.